Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Не тільки Пилат засуджує Ісуса, його засуджують законовчителі, книжники, фарисеї, первосвященники, засуджують його і Юда, і вояки, і розбійник на хресті, та люди, які відреклися його і кричали: «Геть з ним, на хрест його, нехай буде розп'ятий». І ми також часто судимо Ісуса, засуджуємо Його на смерть нашими гріхами. Засуджуємо також тоді, коли судимо інших, бо Він сказав: що-небудь зробили одному з братів моїх найменших, мені ви зробили. Ми засуджуємо Ісуса, а Він не хоче осуджувати нікого. Я не прийшов судити, але спасти. Він одинокий, має право судити всіх, бо знає тайни кожного людського серця. Однак Христос не хоче судити передчасно, навіть Магдалини, Петра, що тяжко згрішили і своїх розпинателів Він не осудив. Але прийде час, коли Ісус Христос буде судити всіх. Це буде зараз по нашій смерті і при кінці світу. Тоді ніхто не втече, ніхто не скриється від Його справедливого суду. Ні добрі, ні злі. Це пригадаймо собі, як прийде до нас бажання осуджувати когось. Часи був знаменням ганьби, пониження, найболючішого терпіння і смерті. Це була шибениця, на яку засуджували найбільших злочинців. Та від часу, коли Ісус узяв на свої рамена хрест і на ньому помер, значення хреста зовсім змінилося. Нині хрест є ознакою віри, надії і любові, віри в Христову перемогу і відкуплення, надії в наше спасіння і життя вічне, любові Божого Сина, що взяв це дерево ганьби, щоб нам вислужити славу неба.
Тому хрест стоїть тепер на вершку церков, на престолах, в наших домах, на стіні. Тому і ми носимо його на своїх грудях та ставимо на гробах наших померлих. Всяке терпіння – це також хрест. Так його назвав сам Христос. І коли ми приймаємо терпіння з Ісусом, воно нас очищує, освячує і стає знаменням спасіння та вічної слави.
Кому зосереджена моя головна сила, сила хресного шляху.
Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Одні засудили Христа, інші учні повтікали, залишивши учителя самого терпіти. Лише горстка жінок, така вірних йому, своєму учителеві, перемігши страх, щирою любов'ю не полишила його самого.
Скільки ж вас, простих жінок, як колись і тепер, і в майбутньому, піднесе своє життя до правдивого подвигу і любов'ю свого серця переможе страх, Зброю диявола. Божий дар бути матір'ю цінуватимете як найвищу місію свого існування. Надмірну турботу за своє потомство заміните довірою до Бога, знаючи, що ваші діти – діти Божі, а Господь не опустить своєю увагою жодного потребуючого, який підносить до нього свій голос. Повагу до власної гідності поставите понад усяку пристрасть і хтивість і дбатимете про чистоту сімейних взаємин, як про найбільший Божий дар для подругів. Своє життя поставите найкращим уроком, яким будуються ваші діти для Бога.
Та диявол мудра і підступна людина, це він, спокусивши жінку надмірною цікавістю, і надалі вкладатиме жінці в уста фальшиву мову про свободу, провокуючи її до сваволі, яка приваблюватиме людські слабкі людські серця і нав'язуватиме гріх іншим людям. І йому це частково вдасться. Часто, втікаючи від найвищої гідності бути матір'ю, будуть нищити своє право різними протизачатковими засобами через хворобливу увагу до власного тіла.
Не ридайте наді мною, жінки світу, над собою ридайте і над дітьми своїми, а поки є час, виховуйте їх, учіть і готуйте, одягайте і любіть, та не знехайте найголовнішого, кличте поміч Духа Святого, вкладіть у їхні серця найвищу мудрість, свідомість бути дітьми Божими через доброту і щирість, через милосердя і співчуття до ближнього, через праведне життя на славу на землі імені Божого.
Німецький художник намалював таку картину, де є якраз відображена подія, коли Ісуса Христа знімали з хреста, і там є учні зображені, які там це роблять, витягають цвяхи, і цей художник намалював і себе якраз у такому ракурсі, що він витягає один із тих цвяхів із тіла Ісусового.
Амінь.
І коли його запитали, у чому справа, ну чому саме так він вирішив себе відобразити на цьому полотні, то він сказав, що ми ціле життя, усі люди, я в тому числі так, ми забиваємо цвяхи своїми гріхами у тіло Господнє. Але приходить час, коли потрібно ці цвяхи витягати. Отже, одним із таких часів благодатних саме є Святий Великий Піст. І сьогоднішня хресна дорога, така, яка є велелюдна, вона теж, я думаю, повинна би Кожну людину, що і тут присутня, кожного християнина десь задуматися над тим, яким способом він би мав це зробити. Звичайно, що у святій тайні сповіді, святого причастя, у інших тих богослуженнях, які є у нашій церкві, страсних, які саме і так направляють душу кожного християнина.